Ой, набридло на віконці, все на сонечку сидіть. Я візьму і покочуся, щоб побачити весь світ. Колобок. Допоможе завжди вам і птахам, і дітлахам. Він під деревом сидить, добрий лікар, Айболить. Сидить дівчина в корзині на ведмежій дужій спині. А чому ж вона сховалась? До ведмедя не призналась. Так, це дівчинка Маша. Мурка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда. Сховалася чіпко великая ріпка. Маленьке і сіреньке біди наробило, щось біле, кругленьке хвостиком розбило. Сумує бабуся і плаче, дідусь витирає сльозу, а курочка куткудаче, я вам золоте принесу. Курочка ряба. Підробив він голосок, став малим співати. Догадалися вони, вовк не наша мати. Вовк і семеро козенят. Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати. В зайця хатку відібрала, всі козу ту виганяли. Рак козуню ущипнув, зайцю хатку повернув. Коза дереза. До школи прямує хлопчак дерев'яний, чомусь потрапляє у цирк полотняний. Як називається ця книжка? А як зветься сам хлопчисько? От підказка, друзі, вам. Його дівчинка Мальвіна називала Буратіно.